Вітаю! Зараз я вам на зразочку, на прикладу, коротко покажу, як зшивати між собою плечі. Коли у вас вже готова і спинка, і передні полочки, саме час зшити плечі. Що ви робите? З виворітнього боку ви складаєте спинку, прикладаєте полочку саме з виворітньої. Маєте ось такі закриті краї, стикуєте, щоб вони у вас на проймі були однакові, стикуєте до горловинки по центральної частині. Для зручності ви можете чи булавками сколоти, якщо у вас сильно грає полотно, пряжа нестабільна. Якщо ви в'яжете з букле, то там і складно, і просто одночасно, просто тому що не видно, якщо у вас будуть якісь погрішності. Берете ниточку, ту, якою вже в'язали, щоб було непомітно. Берете гачок і ось таким чином під цими косичками проколюєте спинку, проколюєте передню частинку, захоплюєте нитку та протягуєте. Я роблю далі отак. Цей вільний хвостик я ось так перекручую один раз, потім він буде мною заплутаний непомітно для невеличкої фіксації нитки. І таким чином вколюєтесь ще раз поруч. Ви можете не вколюватись під самі колоски, ви можете вколюватись в ряд під ними, так буде рівніший шов, але трошки грубіші будуть відвороти, він буде товщий. Витягуєте ще одну петлю і продягаєте в ту петлю, яка у вас вже мається. Тобто це буде тамбурний шов, який з собою буде зшивати між собою дві деталі. Знову витягуєте, знову ось так робите косичку. Витягли одну петлю, протягли її в ту, що вже на гачку. Таким чином зшиваєте до кінця, до пройми, плече одне, потім плече інше. Я рекомендую плечі зшивати зеркально. Тобто, якщо ви починали від горловинки і рухались до плеча, коли воно закінчилось, ви обріжете нитку. Ось тут у вас умовна горловина, інше плече також починати від горловини і рухатись в інший бік. Ось так це буде виглядати зовні. Так як я в'язала контрастною ниткою, ви її трошки бачите, але коли ви використовуєте ту саму нитку, яка була в полотні, ви маєте гарний шовчик. Після прання або відпарювання шов стане трошки м'якішим.
Розправиться, і тамбурний шов буде дуже гарно тримати форму виробу, щоб не плило, скажімо так, не розповзалося ваше полотно. Все дуже просто насправді.